Усім привіт! Сьогодні я розповім вам, як вбити Міка Бела, граючи за Артура. Для прикладу, я взяв відео, у якому нарешті зрозумів, як правильно це зробити. До речі, сьогодні 10.08.23, гліч працює, тож розпочнемо. І так, по сюжету гри вам потрібно буде обрати або допомогти втекти Джону, або повернутись за грошима. Обираємо варіант повернутись за грошима.
And this. And get out of here. I'll see you around, John Marston. Be safe. Dutch. Micah. Come and get me, you bastards.
Далі граємо по сюжету і переходимо до моменту, коли Артур виходить з печери. Міка нападає на Артура і розпочинається бій на ножах.
Cannot stay away, huh, Black Lung? Should have left with your friend Marston. Let the money be.
Sure.
Коли ви знаходитесь близько до вогню, Міка виштовхує вас в центр.
Had some unfinished business.
Головне не допустити кат-сцени, де Міка кине Артура на землю. Спочатку я намагаюсь блокувати удар і контратакувати, натискаючи квадратик перед ударом Міка і зразу кружечок, щоб самому нанести удар.
You dirty little thief. I never trusted you.
Spineless bastard.
I'm gonna take every cent of that money.
Далі по мені проходить декілька ударів, я ще не розумію чому. Потім я помічаю, що блокувати удар краще рухаючись у праву сторону. Далі весь час я виконую блок, натискаючи лівий стік вправо. Коли Міка б'є здалеку, краще не контратакувати. Тут я намагаюсь зрозуміти дистанцію, з якої атакувати правильніше.
Далі я помічаю, що успішність моїх атак залежить від положення камери. Коли я бачу себе ззаду, блок ставиться набагато гірше. Чесно, я думав, що мені вже гаплик. Тут я намагаюсь визначити кут камери. І в мене, як ви бачите, не дуже це виходить. Нарешті я зрозумів, ми повинні бачити себе з правого боку, так, щоб ліву руку не було видно. Тобто розміщуємо камеру так, щоб бачити себе з правого боку або спереду через праве плече. Коли наловчився, то усе виходить легко.
Є, я його вбив. Тож підведемо підсумки. Намагаємось, щоб камера дивилась на Артура з правого боку. Краще, коли спереду через праве плече. Під час битви рухаємось тільки в праву сторону. Іноді можна трохи назад, але не вліво. Блокуємо атаку Міка, натиснувши квадратик. І зразу наносимо удар, натискаючи кружечок. При цьому лівий стік натиснутий вправо. Ось так, друзі, Артур може вбити Міка. Але розробники цього не очікували. І ми не можемо продовжити гру. Тому робимо пару приємних фото для друзів і йдемо у вогонь. Друзі, попереду ще багато цікавого контенту, тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І до зустрічі у наступному відео.